Шановні пані та панове, вітаю вас! Мене звати Анна Мирошниченко, я юристка юридичної фірми ETERNA LAW. І сьогодні ми розглянемо питання щодо отримання відстрочки від мобілізації здобувачами освіти. Перші, хто має право на відстрочку за цієї підстави, є докторанти та особи, які навчаються в інтернатурі. Для всіх інших здобувачів освіти необхідною є одночасна наявність таких умов. По-перше, ви повинні навчатися за денною або ж дуальною формою здобуття освіти, тобто заочна форма не дає права на відстрочку. При цьому спеціальність, за якою ви навчаєтесь, не має значення, вона може співпадати з попередньо здобутою спеціальністю. Також на ваше право на відстрочку не впливає те, чи ви навчаєтесь на бюджеті або ж на контракті. По-друге, рівень освіти, який ви здобуваєте, має бути вищий за раніше здобутий рівень у послідовності, яка визначена в частині 2 статті 10 Закону України про освіту. Наприклад, якщо раніше ви навчалися на магістратурі, це другий рівень вищої освіти, відстрочку ви отримаєте у разі навчання в аспірантурі, це третій рівень вищої освіти. Проте, якщо ви вже навчалися на магістратурі і повторно вступили на магістратуру, ви не матимете права на відстрочку від мобілізації, навіть якщо ви вступали за іншою спеціальністю. Також нагадуємо, що документами, які підтверджують право на відстрочку за даною підставою, є або довідка про здобувача освіти, сформована в єдиній державній електронній базі з питань освіти, і для отримання цієї довідки вам необхідно звернутися в освітній заклад, де ви навчаєтесь. Або ж це довідка закладу освіти про зарахування на навчання до інтернатури та довідка закладу охорони здоров'я про місце роботи на посаді лікаря-інтерна. Окрему увагу хочемо звернути саме на довідку, яка формується ЄДБО. МОН випустило свої роз'яснення, згідно з якими, якщо ви навчалися, наприклад, на другому курсі бакалаврату і були відраховані, ви матимете право на відстрочку, якщо ви поновилися на навчання. Якщо ж ви не поновлювалися, а повторно вступили на перший курс бакалаврату, згідно з роз'ясненнями МОН, це буде вважатися непослідовною освітою. Насправді, такий підхід є суперечливим, оскільки фактично в обох випадках ви не маєте здобутого рівня вищої освіти. І потенційно це стане приводом для великої кількості судових спорів. Але ж наразі відповідна практика відсутня. І останнє, що хочемо підкреслити, якщо за старої редакції Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію ви мали право на відстрочку у зв'язку з навчанням, але ж втратили його у зв'язку з прийнятими до закону змінами, ви зберігаєте право на відстрочку до кінця поточного навчального року. Сподіваємося, що дане відео було корисним для вас. Слідкуйте за подальшими оновленнями та у разі потреби звертайтесь до нас за юридичною консультацією. ETERNA LAW завжди рада допомогти своїм клієнтам. До побачення!